А от уявіть собі, скільки у вільному польоті буде перебувати мотоцикліст, якщо зіткнеться із 200-кілограмовою дикою свинею.
Кабан, я бачу тебе, я бачу. Привіт, друзі, з вами ВІкторія Царенко. Їхала до своєї свекрухи і не втрималася. Тут знову кабанчики, знову красунчики. Дивіться, як вони виглядають.
Ой, другий кабан.
Ох, йоханий. Двері відкриваються, вони біжать. Треба тікати, тікати. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, ребята, ні. Що я вам сказав? У мене вже нічого немає. Ви дурите, я бачила, як вас годували кукурудзою, огірками, баклажанами. Побились.
Ці свині-жебраки професійно навчилися випрошувати собі їжу. І навіть коли в руках у людини немає їжі, вони все одно наполегливо продовжують її вимагати.
Дай ще, бо не пустять. Не дуріть і не робіть такі свинячі очі. Ви дурите, я знаю. Да. Ви вже наїлись, добре наїлись.
Звісно, що в їхній свинячій родині трапляються сварки. На жаль, люди цим тваринам і водіям зробили таку собі ведмежу послугу, підгодовуючи їх під трасою, адже ці тварини створюють велику небезпеку дорожньому руху.
Я літаю так, що
Люди кажуть, що маленькі поросятка вже траплялися під колеса автомобілів. А от уявіть собі, скільки у вільному польоті буде перебувати мотоцикліст, якщо зіткнеться із 200-кілограмовою дикою свинею. А траса тут інколи буває жвава, і швидкісний режим буває явно не дозволені 90. Тож водіям раджу на трасі Черкаси-Будище зменшувати швидкість, а відповідним службам поставити знак «Дикі тварини». Хоч інколи тут є і свої регулювальники. Але це, звісно, жарт. А от небезпека, яка тут зараз існує, це доволі серйозні речі. Можливо, це занадто невиправданий ризик виходити до диких тварин, але я не втрималась, щоб їх не познімати, коли побачила, як інші їх ледь не гладять. Але все ж таки вони лишаються дикими тваринами із своїми інстинктами, і ніхто не знає, які дії вони можуть вчинити в наступну мить.
Бач, кажуть, що маленьких збивають. Бо тут машини літають. Ні-ні-ні, в мене нічого нема, нема.
У мене одна серветка.
Нема, нема. Пішли, ми їх доньки. Пішли, а то вони нас з'їдять.
У мене серветка. Ти не будеш їсти.
Міша, треба йти, бо вони вже шукають їжу. Все, що в нас було, вони з'їли.
Вибачай, не буду. Ну що, поросята, буду я їхати. Пока. Малюки, пока. Пока, малюки, пока. Дивіться на дорогу, не виходьте, бо тут дуже швидко їздять машини. Чули? Пока.
Пока.